З початку війни в нашій роботі змінилося абсолютно все. Ми почали працювати двадцять чотири на сім. Ми надаємо допомогу людям, які після поранень. На базі госпіталю військово-медичного клінічного центру Державної прикордонної служби України проходять лікування військовослужбовці всіх військових формувань, а також військовослужбовці морської охорони Державної прикордонної служби України. Наразі ми маємо в цьому відділенні повноцінну операційну. Ми маємо перев'язувальну, маємо ендоскопічний кабінет, маємо післяопераційну палату і палати для хворих. Також у нас на, на базі цього відділення знаходиться пост чергової служби, а от, і маніпуляційна. Це серце нашого шпиталю, наша операційна. Наразі є все необхідне для надання невідкладної і планової хірургічної допомоги всім військовослужбовцям. Також в штаті госпіталю ми маємо лабораторію, яка проводить комплекс всіх діагностичних досліджень, загальноклінічних та загальнобіохімічних. В нашому шпиталі є одне із підрозділів, це кабінет, фізіотерапевтичний кабінет та кабінет реабілітації. Значить, наразі ми маємо декілька сучасних апаратів. Це апарат магнітотерапії, який ми отримали за бюджетні кошти, нам закупив наш військово-медичний клінічний центр, апарат для лазеротерапії, апарат ударно-хвильової терапії. В штаті шпиталю також ми маємо кабінет реабілітації. Наразі він оснащений сучасним обладнанням. Кабінет реабілітації розпочав функціонувати у нас рік тому. На протязі цього року проведено реабілітацію дуже багатьох військовослужбовців. Маємо дуже позитивні результати.
Їхня робота дуже важлива, тому що вони багатьом хлопцям допомагають. Якщо б не вони, деякі хлопці б навіть не повернулись би додому. Тому їхня робота дуже важка. Ну, я б побажав, щоб менше їм траплялись важкі е, хворі, а і щоб ніхто не хворів і вони ходили з усмішкою на вустах.
Вітати всіх медичних працівників з їх професійним святом. Хочу побажати їм, перш за все, міцного здоров'я, тому що так як ми даруємо, не даруємо, а допомагаємо нашим хворим покращити їх здоров'я. Також і я хочу, щоб наші всі медичні працівники були здорові, тому що ми теж люди, всі думають, що ми не, не хворіємо, але ми також хворіємо. Щоб вони були здорові, щасливі, жили в мирі та спокої, щоб все було у нас добре. Зі святом! <laughs>